Зараз він присів. Присів чогось.
Ну, ви вас будете отдельно його, так як і
Ні, ні.
Так, приїхав агроном, дивиться на наш соняшник, на наше демополе.
Ну як, ну я зараз а потім один що цей сипе, а то той сипе.
Так, це у нас вже відцвітає, це у нас берікет. А тут на цій стороні бріана. Теж вже відцвітає. Ось такі ось кошики, де більше, де менше. Ну, він ще тримається тут зелений. Не знаю, як він тут росте без ні одного дощика.
Піонер і ЛГ. Вже. Вот.
Тріщини.
Я так думаю, я не знаю точно. Ну, я не думаю, що піонер нижче. І ЛГ, вот. І пішло далі. Бачиш, як чітко. Сіялка одна, сіялка друга.
Ага, тут вже йдуть наші гібриди.
Думаю, тільки на мішка, що мішок того, і
Піонер сто тридцять
там було, да?
і Лімагрейн чотири п'ятірки.
Це саме йде, поки два мішка не висіється.
Ось.
А,
Піонер ЛГ, піонер ЛГ, понимаєш?
все, я понял.
У мене ж не двадцять сортів. А цей тільки-тільки от цвів воно.
Угу.
Він оце на днях цвів ще. Це тільки от цвів.
А це, мабуть, оцей Лімагрейн.
Це піонер. Ні, Лімагрейн, мені кажеться, що ось до.
Нич.
Бо хтось показував Лімагрейн, теж такий різненький.
Лімагрейн оцей, що нижчий, а Піонер сто тридцять вищий.
Я не знаю, что, что вот там не баловаться конкретно.
Ну, ось такі кошики має.
Да, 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 да. Я говорю, что
Ну, бачу, він, як би сказати, нема в нього того потенціалу.
одни хвалять, одни ругают.
Що він? А піонер тільки-тільки цвів. Він цього цвів, в нього ще, як би сказати, він ще, мабуть, і не відкриється, бо вже нема що відкриватися в ньому.
Слабый, конечно, что
Да.
там говорить.
Ну, далі в нас ще йде оцей, як його,
Ємібор від Еліта Селект після них.
Піду ворону, бачимо, сказали дітей і записку.
Угу.
Зелений зовнішній.
Ну, це що ще хоч зелений держиться.
Ну, гібрид, гібриду різниця є, так?
Дивись, скільки він.
Да, видно чітко.
Це ж не сказати, що там чи одна полоса, чи то, а я маю в виду, що і по висоті, і по цьому він сильно, сильно, на урожайність може не скажеться, а по висоті, по цьому всьому він
Рів, рівний, рівний, да.
Це взагалі маленький.
отстає. А сразу отакі ось були, то не могли отличити його, де він той, той.
Ну, бачиш, потім, коли ну, попав в ті условия, то есть, вот, вот, вот тобі результат потом, да, сразу.
Да, пока. Да, поки був маленький, весь рос однаковий. Не розбереш, де який гібрид.
Як і в житті людей, да?
А потім уже.
То поки малі, то вони всі.
Да, школи вийшли одинакові, да?
<laughs> Да, да, да.
А потім через двадцять років стрілись, ой, а що це за дядько прийшов?
Да. А це що ми йдемо вас?
Ну це ще воно йде.
Це йде, бачиш, ще вище, нижче.
Зараз вже закінчується.
Угу.
Зараз закінчиться оце і ще імібор там. Ну, а то вже закінчується у нас цим берекетом.
Да, це... І тут я трохи листіву давав оце край, і цей йшов отсюда. І туди дійшов, ну я разницю зараз не бачу. Ні тоді не бачив, ні зараз не бачу, понимаєш?
Угу.
От листової там бори, це все ми давали туди. І, і то, що жара, то все я розумію, що воно може не так сработало.
Ну, ну це й дивлюся, що ну, ну по краю у вас і нічого такий, да? По крайней мере, є.
Ну, це берекет у нас края.
В прошлом году ті года в нього завжди така шляпа була.
Я, я, я це думаю, чи це може все-таки, що це ну, всередині така, така йому ну, задуха, ні?
Та ні, ні, він просто такий гібрид, він, він цей, не сильно. Ну, в цьому году, як би сказати, він ще, ще трошки щось держить.
Ми вже третій рік його сіємо. Він не високий сам по собі, ну такі кошики нормальні.
Ну, це вже йде ось до, вже це йде. Цей імібор, оце отсюда десь. Бачиш, вже йде одинаковий.
Угу.
Ну, зараз там бутилка должна бути.
Це чий він у вас?
Це Еліта Селект. Оце і берекет, що по краю.
Угу.
Ні, це ще ну, вже десь там.
І оце імібор зараз почнеться. Дивись по бутилці. Зараз бути... Оно.
Ну.
Бач?
Угу.
Перед кожною бутилкою я один проход навоза давав. Там, тут і там. Ну, як би сказати, влаги нема, того нема, ти його не побачиш.
Да, да.
Ти тільки воно будеш побачити, де я починав, де воно хлюпнуло, а далі вже.
Ну, в цьому году нема, да.
Да.
Да, ось отсюда уже дальше починається імібор.
Ну і мібор далі йде там, ну, як би сказати, теж немає того потенціалу.
Ось.
Та це вс- на все ваше ось?
Да.
Ну да, це сімнадцять гектар.
М.
Щось. Ну, цей, бач, щось трошки, може, отой, що ел ге тільки може трошки, якби даса.
Засадка яка, да?
А той ми надіялися, що може піде якийсь дощик хоч на шляпку, туди-сюди.
Нема дождя.
Ну, нету, нету.
Нету дощика, тріщини, считай, шістнадцятого травня посіяли і ні одного доща до сих пор.
Нічого не не А це Да, і нема ні одного дождя.
шістнадцятого травня і без ні одного доща, і оце тут він якось тримається.
Після того дня хоч би що ти думав. І так вроді би і непоганий він був, да? Ну, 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 здається.
Да, це все. Вообще.
Да, ось такий соняшник, це наше демополе в цьому році.
А зараз йдемо, не йдемо, зараз всі, ти бачиш, ну, ми ж поїхали на перший, да, які там сухарики. Хоча, та щось є, я ж кажу, щось є, ну.
Ну, є щось.
Так що ось такий соняшник, демополе по ноутілу.
І дивись, все-таки, а, а, а скільки м, на no-till тут лет?
Ну, скільки вже?
Ми вже дев'ятий рік, з сімнадцятого року працюємо по ноутілу.
вісім, да, сколько, да. Ну, якась дисковка є, я не можу сказати. Наприклад, ну, після
А все-таки ти робиш її?
Ні, після соняшника це вже коли був.
семечки ми можемо по-любому дискувати. Ну, я не можу сказати, що ми геть нічого не робимо, no-till, таку палки сіємо, во-первых, і сіялки той немає, і е,
Ну, то есть якийсь, короче, ну, ну, міні-тіл у вас є.
да, як е, там один розказував, що каже, не треба дивитися на табличку no-till, треба дивитися на поле, що йому треба зробити у цей час. Чи дисковку, чи, чи цей, ну, приблизительно.
Ні, ми поки соняшник не сіяли, не треба було трогати, то ми нічого взагалі не робили. А як соняшник почали сіяти, то
Ну так, бризгали, бачите, вроде
Це тільки
палку треба перебивати.
би чисто.
по подсолнечнику це ви таке робите.
Да, да.
І все. Мгм.
Ну, воно там після гороха, там воно так і, так і будемо сіяти.
Ну, это понятно, да, да.
Ну, виходимо вже на цей, на дорогу.
Ну, поле чисто там, да.
Да, виходимо на дорогу, вже пройшли всі.
Так і будемо вже сіяти е, прямим посівом, анкер є і можемо сіяти. Задав собі п'ять сантиметрів чи три, чотири сантиметри і хай собі сіють.
Так, берікет.
І ми зараз зберемо, щоб бризнути його там, щоб ми вбили ті берізки, що я понял.
Так, ну все, друзі, йдемо, їдемо далі. Ще почуємо, що скаже агроном. Ну, а всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.